Друзі, всім привіт! З вами я, Артем Підгорний. Радий вас бачити на своєму каналі. Радий, що підписуєтесь, ставите лайки, пишете коментарі. А я натомість можу відповідати на ті питання, які вас турбують. У цьому відео ми побалакаємо з вами про складську логістику у роздрібному магазині. Взагалі-то складська логістика у роздрібному магазині — це дорівнює вдале керування товарними залишками. Раніше у мене був курс, на якому ми вчилися керувати, масштабувати роздрібні торгівельні точки. І у 98% моїх учнів питання складської логістики було не те, що не закрите, а воно навіть не відкрите було. Тобто всі так живуть і живуть. Знаєте, максималочка, на що здатні, це провести інвентаризацію. Але взагалі складська логістика та керування залишками — це дуже складний, дуже складний момент. Ну, по-перше, дивіться, є питання термінів реалізації. По-друге, є питання закупівельної вартості. А по-третє, є питання можливого введення акційних пропозицій. По-четверте, є питання обміну деяких позицій. По-п'яте, є питання обертаємості. По-шосте, є питання завантаженості торгової торгівельної точки і можливості виставити нові товарні позиції. Далі ще це заморожені кошти. Далі ще це зовнішній вигляд середини торгівельної точки. Далі ще це зручність щодо купівлі продукції торгівельної точки, яка перетарена, тому що ми з вами не займаємося складською логістикою. І ось, казалось би, таке питання, яке відноситься до компетенції дистриб'юторів, воно зачіпає в першу чергу кінцевих реалізаторів, тобто роздрібні торгівельні точки. Як вірно організувати складську логістику всередині торгівельної точки? Ну, по-перше, я рекомендую все ж таки робити планограми. Навіть якщо у вас одна торгівельна точка, навіть якщо у вас, наприклад, там невелика торгівельна точка, я рекомендую робити планограми. Що дають нам планограми? Планограми нам дають, це як карта бойових дій. Ви бачите, я в формі, йду за машиною. Да, будемо допомагати військовим.
Сьогодні. І паралельно я вирішив підтримати вас цікавою інформацією. Тому, дивіться, планограма – це карта бойових дій. За допомогою планограми ви зможете вести переговори з вашими постачальниками, з ділерами, які до вас приходять. Показуючи планограму, ви зможете определяти місця, куди розташувати ту чи іншу продукцію. А найголовніше, куди подіти ту продукцію, яка стояла там, куди ви хочете поставити нову. Тому що постійне накопичення та розширення асортименту при обмеженій площі торгівельної точки призводить якраз до порушення правил складської логістики. Так, наступне питання. Що треба робити? Треба щонайменш це почати вести облік. Ось, почати вести облік продукції. Чому? Причому закупівельний облік продукції. Чому? Тому що дуже важливі сроки. Товар з більш довгими строками повинен реалізовуватись пізніше. Як це зробити? Звичайно, за допомогою складської логістики та маркування. Це важливо. Наступне питання, на що треба звернути увагу. Це потрібно звернути увагу на те, де складати той товар, який у вас з надлишками. Тобто той товар, який не влазить на торгівельну полку. Той товар, який ви купили, тому що була вдала ціна, і ви впевнені, що ви його реалізуєте, але трошки згодом. Він повинен зберігатись таким чином, щоб не заважати загальній продукції реалізовуватись. Це дуже важливо. Ось. Ще рекомендую звернути увагу в обов'язковому порядку на логістику. Тобто, навіть якщо у вас одна торгівельна точка, вона невеличка, і людина, знаходячись посередині торгівельної точки, зможе накинути оком весь товар і зробити висновки щодо купівлі тієї чи іншої позиції, все одно логіка логістики повинна бути. Тобто, які групи товарів ставляться з якими групами товарів, де їх шукати. Це може і спростити роботу ваших продавців, а також пришвидшити обслуговування покупців, що зробить їх покупців ще більш задоволеними.
Взагалі-то про цю тему можна балакати дуже багато, тому я рекомендую зробити наступним чином. Якщо це відео набере 500 переглядів, я проведу відкритий урок з внутрішньої логістики торгівельної точки. Ось так. Всім гарного дня. Радий, що ви зі мною. Радий, що підписуєтесь, ставите коментарі. Переходьте по ссылці під відео, там ще більше моїх відео до вас. Всім гарного дня, пока.